Вітаю всіх Та глядачів телеканалу «Чернівецький промінь».
Bukovina.
Мене звати Наталя Гаташ, і ми розпочинаємо наші діалоги. Тема нашої сьогоднішньої програми є досить резонансною. Власне, ми будемо говорити про заборгованість водоканалу перед Чернівці Обленерго. І хочу сказати вам, шановні наші телеглядачі та радіослухачі, що ви також можете взяти участь у нашому обговоренні, тобто зателефонувати за номерами телефонів у студії 906 100 та 095 27 50 100 і поставити своє запитання. І з задоволенням я хочу вам представити гостей нашої студії. З нами сьогодні працює Олексій Шекета, це голова правління ПАТ ЕК Чернівці Обленерго, а також Андрій Штогринець, виконує обов'язки начальника комунального підприємства Чернівці Водоканал. Вітаю вас, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Сьогодні, власне, тема заборгованості водоканалу перед Чернівці Обленерго, вона не є новою, про це говорять дуже багато. Власне, скажіть, з якого часу, власне, розпочалася ця заборгованість, звідки вона з'явилася, просто така колосальна, 50 мільйонів на сьогодні? Прошу, пане Андрію.
Дана заборгованість виникла не вчора, не місяць назад і не рік. Дана заборгованість тягнеться з 99-го, 2000-х років. Ну, з 2012 року, завдяки проведенню різниці тарифів, дана заборгованість мала би була зменшена, але приведу декілька цифр, щоб ви орієнтувалися. Станом на 2012 рік оплачено було водоканалом власними коштами 15,5 мільйона гривень. Все інше було проведено 32 мільйона за рахунок різниці тарифів. Різниця тарифів, яка не була місячна, так само річна, а була 2, 3, 5, 10-річна різниця в тарифах. У 2013 році аналогічно своїми коштами водоканал оплатив 14 мільйонів, 14 159, а різницю тарифів пройшло 8 мільйонів. За 11 місяців 2014 року водоканал оплатив майже 12 мільйонів гривень своїми коштами, і різниця пройшла 7 мільйонів 721.
Різниця?
Ну, в цифрах сказав, скажу у відсотках. За 2012 рік відсоток оплати своїми коштами був 40%, враховуючи різницю тарифів 135%. За 2013 рік своїми коштами водоканал оплатив 38,5%, з різницею тарифів це складало 69,8%. За 11 місяців 2014 року своїми коштами оплатили вже майже 34%. Враховуючи різницю тарифів, це 63%. На сьогоднішній день ще існує 1 400 000 гривень – це різниця тарифів, які не проводяться, не розумію чому.
Чому, власне, не проводяться оця різниця тарифів цього року?
Найперше, пані Наталія, я вам хочу подякувати за запрошення. Я не буду зараз завантажувати наших глядачів цифрами, тому, напевно, вже кожен глядач, напевно, знає заборгованість водоканалу і ситуацію, яка склалася. Чому не проводиться 1 400 000? Це є питання не обленерго, це більше питання є вже Мінжрегіонбуду, Міністерства економіки, яке ці якраз взаємозаліки проводить. І питання тут вже, напевно, традиційно склалося, що питання обленерго має вирішувати за водоканал. Бо всі ці дійсно постанови проводили обленерго. І ми самі збирали ті протоколи, ми самі збирали комісії, ми самі виїжджали в Мінрегіонбуд, ми самі виїжджали в Міністерство економіки для того, щоб допомогти водоканалу. Ну, ми розуміли, що, напевно, крім нас, найбільш зацікавлених, щоб розрахунки пройшли за електроенергію, водоканал не приділяв уваги. І якраз сама більша критична ситуація була в тому, навіть не в боргах, а в небажанні їх вирішувати. Чомусь з 99-го року, як вже прозвучало, було прийнято якась така от, можливо, догма, що водоканал може не розраховуватися. Що от зараз от мій колега озвучує цифри, там 35%, а ми вже там вийшли до 60%, та це проблема. Тому що єдина цифра може бути прийнятна, це 100%. А видавати те, що колись там було, а зараз ми вже трошки покращили, це не є заслуга. Це навпаки, ще раз підкреслює, бездіяльність. Є багато моментів, коли нам от зараз будуть закидати, чому, наприклад, з липня місяця почалося таке відношення до водоканалу. Я вже багато разів відповідав і ще раз відповім, що в зв'язку з підвищенням тарифу для чернівчан на воду, якраз ця різниця тарифів пройшла. Тобто ті кошти, які держава компенсовувала, зараз вони лягли на плечі чернівчан. І якщо колись проводили 1 500 000, платили живими коштами водоканал, решта 1 200 000 ми знали, що воно буде закрито з державних рахунків, тобто державою. Але наші чернівчани платили дешевше за воду. Зараз люди платять більше, держава показує, що різниця в тарифах повністю відсутня, оскільки тариф зараз покриває. І ми, до речі, єдині в Україні, в яких немає різниці в тарифах. Це такий от момент, не знаю, наскільки можна <laughs> видати за позитивним, але для нас, для пересічних жителів, це не дуже приємно.
Ну, негативно.
І з другої сторони, що кількість коштів не збільшилася. Тобто, якщо до липня місяця у нас була можливість ще закривати по різниці в тарифах одну частину, другу частину водоканал там не доплачував, то зараз водоканал повинен оплачувати все, оскільки його тариф наповнений.
Крім того, я би ще хотів виділити один підводний камінь, який чекає водоканал на наступний рік. Оскільки тариф затверджувала НКРЕ тоді, ну, зараз називається НКРЕ КП, при ненаповненні тарифу на електроенергію цей тариф вилучається з структури. Тобто, якщо зараз водоканал не перерахує обленерго 45 мільйонів гривень тих, які були закладені в тарифі до кінця року, на наступний рік при перегляді вивчається, як водоканал тратив ті кошти, і ці кошти вилучаються.
До кінця року.
І тому це ще буде додаткова проблема, якщо з тарифу водоканала ці кошти будуть вилучені. І тоді вже однозначно водоканал не буде ніякої мати можливості розраховуватися і за електроенергію. Якщо при таких розкладах він не розраховується, то тоді, напевно, буде ще більша катастрофа. І я вже закликав і хотів, щоб, можливо, прокинулися і керівники, і мерія, що ми ж дуже сильно граємося. Ми не живемо одним днем. Нам потрібно думати, як нам завтра постачати як електроенергію, так і воду.
Пане Андрію, ви є колишнім енергетиком, власне, ви є колегами та колишніми і розумієте ситуацію із обленерго десь, і знаєте вже ситуацію всередині, яка склалася на водоканалі. За яких умовах водоканал може розрахуватися на 100% перед обленерго? Звідки взяти ці гроші? Тариф підняли, взагалі, що робити з цією ситуацією?
Ну, я зараз розкажу. Найперше, не все знає Олексій Михайлович стосовно тарифу, який існує. В структуру тарифів на водопостачання, водовідведення закладено 30% від надходження. 30%. На сьогоднішній день і на сесії я озвучував, за 1.07.2014 року ми оплатили 20% по структурі тарифу за електроенергію. Водоканалу кошти взяти, дякуючи Калинці, напевне, сьогодні сесія вирішила 3 мільйона, 2 мільйона яких спрямовано на погашення тіла кредиту, який був взятий в банку. Я вже сьогодні розказую і розкажу ще раз, що кожні 20 копійок заробленої гривні ми віддаємо за борги попередніх періодів. Це як податки, так і цей самий кредит. Відсотки і тіло кредиту. Якщо б у нас не було такої зобов'язання щомісячно віддавати дані борги, то розраховуватися з обленерго в розмірі 2 мільйонів, це є 2, 2 200, це є реально, розумієте?
Мало би звідки.
В структурі тарифів під наші обсяги було розраховано 2 мільйона гривень. Цей. Але враховуючи постійне зростання тарифу на електричну енергію, я вже говорив, що за останні 3 роки тариф зріс більше, ніж на 45 чи 47%. За оцей рік вже 21% тариф зріс.
Як перший клас, так і другий клас по напрузі. То ті кошти, які ми вклали і зекономили ту електричну енергію, подаючи воду в місто, зараз просто з'їдає тариф, який піднімається щомісячно. Я вже проводив приклад 5 років назад, 4-5 років назад водоканал споживав близько 5,5-6 мільйонів кіловат-годин, і їм нараховували за це 3 мільйона гривень. Сьогодні ми споживаємо менше 3 мільйонів наполовину, і нам нараховують 3,5 мільйона гривень за спожиту електричну енергію.
Чому так?
Давайте я <clears throat> прокоментую зразу ті слова, які сказав Андрій Романович. Найперше, я оперую тими цифрами, які були вже висвітлені роботою комісії. І з 90 мільйонів, які закладені в тариф взагалі для водоканала на рік, це 92 мільйона без ПДВ, з них 45 мільйонів це є електроенергія, тобто це 50%. Ці дані є, вони звіт підготовлений. Що стосується росту тарифу, то перше, це не є обленерго піднімає тарифи, але друге, ми зараз не прив'язуємося до тарифів. Тобто ті графіки, які ми складали, ми просто вже прив'язалися до сум. Тобто незалежно, чи тариф буде 1 гривня, чи буде 10 гривень, чи буде 20 гривень, хоча б 1,5 мільйона гривень чистими коштами до кінця року повинні були б бути сплачені. І коли були підписані ці графіки, ну, якийсь період вони виконувалися. Але після того, як був піднятий тариф, чомусь зразу платежі різко впали. Ну, абсурдна ситуація. Коли виростає тариф, коли люди платять більше, липень місяць, ви були всі свідками, коли взагалі той мільйон гривень, який пройшов в липні місяці, це були кошти, які оплатив Калинівський ринок. Ну, власних коштів фактично за липень місяць, ну я не повірю, що ні одна людина в місті Чернівців не розрахувалася за воду. І коли у нас вже говорять, що обленерго тут починає заходи щодо, ну, там, відключення, обмеження, на превеликий жаль, тільки після цього йдуть якісь рухи. Коли мені розказують, що у нас там є заборгованість по там податкам, коли є заборгованість по кредитам, то я зразу озвучу, що в обленерго є заборгованість 200 мільйонів перед енергоринком і 20 мільйонів перед кредиторами. Тобто ті кредити, які ми брали. І ніхто, я ніколи нікому не заявляю, що в мене є проблема, тому давайте не чіпайте обленерго, тому що у нас є зовнішні борги. Ніхто нас не питає, це є наші внутрішні питання. Ми самі шукаємо шляхи вирішення даної ситуації. А коли шукати зовнішніх ворогів, коли шукати, що хтось винен, коли шукати, що попередники там чогось наробили, то, повірте, майбутнього не буде. І, можливо, це є основне питання на водоканалі, чому він ніяк не може вже якийсь період вирватися з цього замкнутого кола. Якщо говориться про тарифи, то Андрій Романович, напевно, умисно не говорить, що тариф на водоканал обленерго знизило на 40%.
Тому що підписані договори на оренду підстанцій і штучно було водоканал переведений на перший клас.
Зараз скажу.
Замість гривня 50, ну майже гривня 50 з ПДВ, водоканал оплачує гривню 20. Якщо б ми ще зараз виставили ці вимоги, якщо б ми зараз розірвали ті договори, а в нас є повне право це зробити, оскільки навіть водоканал не може оренду тих підстанцій оплатити нам, де різниця в тарифах для водоканала буде набагато вищою, ну, економічно обґрунтованішою, чим заплатити ті копійки за оренду. І навіть тут є якесь нерозуміння. У мене вже складається таке враження, що, можливо, є якась третя сила, яка спеціально хоче от цю ситуацію тримати в напрузі. Вона провокує обленерго, вона провокує той ж самий водоканал, лунають якісь незрозумілі заклики. Таке враження, що ми, можливо, і хтось з нас не живе в Чернівцях, або хтось з нас зацікавлений в тому, аби була така ситуація, яка не сприяє конструктивізму в апріорі. І я думаю, що якщо б ми спільно сьогодні на сесії це питання не вирішили, якщо б не сказати, подякувати нашим депутатам, хоча, ви знаєте, сесія була довго і приходилося переконувати,
У нас вже лише декілька запитань порядку денного.
ми би могли залишитись без електроенергії на водоканал і без води. І я хочу сказати всім нашим чернівчанам, обленерго не жартує, ніколи не жартує. Якщо ми домовляємося, ми зі своєї сторони витримуємо наші домовленості. Якщо ми сказали, добре, 50% водоканал зараз платить, значить ми дуже сильно розраховуємо на ці 50%. Якщо ми говоримо, що ми включимо, ми включимо. Але якщо домовленості не виконуються, ми відповідно починаємо діяти згідно домовленості.
Пане Андрію, ми продовжимо після телефонного дзвінка. У нас є телефонний дзвінок. Говоріть, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Скажіть, будь ласка, от я Шекета хочу сказати. У нього мережа в якому состоянии по сравнению з мережою водоканалу, яка не ремонтувалася і не відновилася десятками років, так? І ви зараз завжди йому давите того, що тарифи, тарифи. Тарифи, платоспроможність населення зараз значно зменшена, так? Скажіть, будь ласка, яка заборгованість у вас по населенню за електроенергію? І яка заборгованість у водоканалу по населенню? І яка може бути платоспроможність населення в даний час, коли зарплати, пенсії не повишаються, а тарифи повишаються?
Гарно дякую. Дякую, ми вас почули.
Як
Отже, відреагуйте, будь ласка, на запитання. Далі буде пан Андрій по тарифу.
Значить, я хочу сказати і подякувати всім чернівчанам, що фактично розрахунки за електричну енергію побутового сектору, як ми називаємо, практично 100%.
Дійсно є сезонні перекоси. Чому? Поясню. При переході з літа на зиму завжди споживачі розраховуються місяцем затримки. Тобто ми спожили електроенергію, наприклад, в листопаді, ми за неї будемо розраховуватися в грудні. І, як правило, зараз є такий от перехідний період, коли споживання за листопад значно менше в грошах, чим, наприклад, в грудні. І при переході з листопада на грудень виникає оця заборгованість, ну, скажімо так, вона перехідна, тимчасова. При вже зворотньому процесі, там, наприклад, коли починає тепліти, там березень, там, квітень, то вже розрахунки йдуть за ті великі періоди, коли велике було споживання, а плата йде вже в той період, коли менше споживання.
Тобто йде розподілення своєрідне.
Тобто йде розподілення. За рік фактично це виходить в ноль. І якщо говорити мовою цифр, то заборгованість приблизно 23-24 мільйони гривень, але це є перехідні кошти, які фактично оплачуються з місяця в місяць, але вони, ну, коливаються.
Також просила вас порівняти стан мереж водоканалу і Чернівці обленерго.
Ну, для того, щоб порівнювати мережі, стан мереж водоканалу, мені треба працювати на водоканалі, я не готовий і я не є
Але коротко.
Просто скажіть втрати, які є, я скажу свої втрати, ви зрозумієте стан мереж.
спеціаліст. От, я можу сказати тільки одно, що ті кошти, які ми могли вкласти в наші мережі енергетичні, ми 50 мільйонів вклали в мережі водоканалу. Тому що ці 50 мільйонів гривень, які зараз є заборгованість по водоканалу, а я так собі думаю, що на 1 грудня буде вже 52 мільйони. Ці кошти якраз, я погоджуюся з нашим глядачем, що вони могли вкладені бути в першу чергу енергетичні мережі і їх покращити якість, покращити кількість дозволеної споживанням потужності. Але разом з тим, це є проблема і, можливо, злочин, що навіть обленерго, вкладаючи кошти свої в мережі водоканала, і вони до цього часу дають втрати. Тобто тут вже, напевно, є якась двойна проблема. Бо не тільки ті кошти, які закладаються в тариф для водоканала, налаження там, ну, ремонт, зроблення всяких там регламентних робіт, але ще й використовуються кошти чужої організації. І до цього часу ці мережі потребують ремонту. Значить, щось тут не те.
Пане Андрію, власне, давайте поговоримо про тариф, про економію та надання цієї економії в 40% еквіваленті, що от надається з обленерго. Власне, говоримо про тариф енергетики, а також будемо говорити, напевно, про ті ж мережі. Та?
Ну, давайте я трошки розкажу те, що говорили.
Будь ласка.
Значить, да, дійсно, в березні місяці була домовленість ПАТ Чернівціобленерго, представників міської влади і керівництвом водоканалу про оплату 1,5 мільйона щомісячно живими коштами.
Живими коштами.
Ну, є дані, які свідчать про те, що дана домовленість з самого першого місяця не виконувалась водоканалом.
Ким?
Дана домовленість не виконувалась водоканалом, розумієте? Що ніколи не могли заплатити 1,5 мільйона, прирощуючи ті самі заборгованість.
Так, в липні місяці, 15 липня, я приступив до обов'язків першого заступника КП «Чернівці водоканал». Значить, зразу було зроблено радикальні міри стосовно оплати не тільки електроенергії, а всіх інших підрядних організацій. Було визначено, що оплачуємо тільки обов'язкові платежі, заробітну плату і електричну енергію, але надходжень в той час ми мали 5700, 5800. На сьогоднішній день розрахунок за надані послуги населенням складає 3,5 мільйона, юридичними споживачами складає близько 3 мільйонів. Структуру ви бачите, 55-60 населення бере, все інше бере юридичний сектор. Значить, да, з 1 липня було піднято тариф, але тариф піднято тільки для населення на 30%. А для юридичних споживачів він був зменшений на 15%. Розумієте? І якщо порівняти структуру, яка є споживання, ми бачимо, що водоканал не має, як говорить Олексій Михайлович, 40% підняти тариф. Має десь около 18% піднятий тариф в загальному, якщо аналізувати. З липня місяця дійсно почалися незрозумілі справи. Розкажу чому. 16 числа, 16 липня, інспекція, обласна інспекція обленерго прийшла перевірку, проводити технічну перевірку електроустановок водоканалу.
Трохи здивовані.
Мене дуже... Ні, почекайте, я зараз вам розкажу.
В чому тут проблема, я не можу зрозуміти.
Я говорю мешканцям, а ви зробите свої висновки от дії, які були проведені до того. 16 числа інспекція приступає до технічної перевірки всіх обліків електроенергії КП «Чернівці водоканал». Добре, без питань. Енергетик разом з інспекцією обстежили всі обліки. Це для нас ще краще, тому що технічна перевірка проводиться раз в 3 роки, правда? Олексій Михайлович прийшов в лютому, ну ще не пройшло 3 роки, ну добре. Провів технічну перевірку всіх обліків. Це перше питання, яке мене здивувало. Друге питання, десь то близько тиждень-півтора після того, після перевірки обліку, подається нам позовна заява майже на 1 мільйон гривень. Коли почали розбиратися, якраз 1 мільйон гривень обленерго виставило водоканалу за оренду підстанцій і обслуговування підстанцій, які живлять водогін. Більше ніяких споживачів там не приєднано. І ці підстанції при Радянському Союзі будувалися тільки для водогону. Так, вони у власності обленерго, вони виставляють нам, але на протязі 2,5 років ніхто не виставляв ніяких претензій. Так, суд ми програли, розтермінували до року і поступово тепер сплачуємо. Це друге, яке є.
Третє, дуже цікава ситуація. У нас є своя підстанція, це є перший, другий, третій підйом на Магалі і очисні споруди. Підстанція 110 на 6 кВт. Від даної підстанції, крім КП «Водоканал», живляться ще субабоненти, 25% від загального надходження і 25% ми передаємо електричну енергію в місто. Коли ми почали розбиратися більш детальніше з рахунками, вийшла дуже цікава ситуація, що втрати, які несе дана підстанція, це технологічні втрати, рахують все водоканал. Хоча мали би 50% водоканал, 50% це. На сьогоднішній день дана заборгованість складає близько 300 тисяч гривень, які мав би саме обленерго відшкодувати водоканалу тільки за те, що ми віддаємо віддачу містові цю кількість електричної енергії. Третє питання. Четверте питання. Якраз відключення і аварійні режими на цих підстанціях, які живлять водогін. В серпні місяці було відключено аварійно водогін, запустили, згорів у нас двигун, який ми пізніше перемонтували.
І знову ж таки гроші.
Ну, це близько 100 тисяч гривень ми заплатили за той ремонт того двигуна, правда? Якщо є якась надійність, то вона мала б підтримуватися і далі, та надійність, правда? По тарифах я вже розказав. По оплаті знов звертаюся до тої таблички, яка би не була. Я тільки за, щоб ми платили. Я говорю, якщо б не було такої заборгованості, ми не віддавали би кошти. А так само прирощували борги, а платили електричну енергію, правда? Ну, підприємство довго жити не буде. Це якщо би в період 2012 року водоканал дійсно платив за спожиту електричну енергію, додатково провів взаємозаліки по різниці тарифів, правда, то заборгованість на сьогоднішній день не складала би 50 мільйонів, а склала би 20, 15. Так само і 13-й рік, і 14-й рік, я думаю. Ну, надіємося, що ситуація виправиться. Сесію прийнято 3 мільйона. Наступний місяць, в грудні місяці, ми проведемо 1 600 000 своїми коштами. І заборгованість населення перед КП «Чернівці водоканал» за надані послуги зараз на сьогоднішній день складає 7,5 мільйона гривень.
Отже,
Додатково 400 тисяч це і в нас ОСББ, ЖБК, які не розраховуються, і десь то близько 350 тисяч це є в нас бюджети всіх рівнів.
панове, я хочу нагадати, що у нас залишилося до кінця 3 хвилини, тому буду дуже вдячна, якщо коротше от будете формулювати свої думки.
Ну, коротше, тут просто я, знаєте, мені важко коментувати, тому що, ну, всі чернівчани, в них всіх добре з математикою. Там ми говоримо про 300 тисяч, там про мільйон, там, якщо заплатять 300, ми ми заплатимо там, вернемо ті кошти. Розумієте, тут навіть порядок цифр не такий. Якщо є питання всі в тих 300 тисячах, там, де розраховуються втрати, і по правилам саме водоканал має їх розраховувати, а звинувачення йде, нема питань, ми згідні. Але при умові верніть там ті 50 мільйонів. Тут питання є, розумієте, не в тих копійках зараз, а питання йде глобальне. Питання йде глобально, як для того, щоб водоканал, по крайній мірі, функціонував. Я, наприклад, стою на позиції, що це було злочином підняти тарифи для людей якраз в той момент, коли життєдіяльність і життя падає на 3 гривні, зробити найдорожчу воду фактично в Чернівцях для людей пересічних і не розраховуватися навіть з обленерго. Підняти тариф для людей і тримати їх в напрузі. Підняти тариф для людей і вважати, що обленерго – це основне джерело, яке постачає воду. Тому що воно відключає воду, та не відключає обленерго воду. І не відключає обленерго тих споживачів, які розраховуються. Якщо тут стоять питання вже такі вузькопрофільні, то давайте вже математично будемо думати. Якщо мільйон гривень, ви кажете, по оренді, то просто за рік на 30% помножте те, що було відпущено електроенергію для вашого підприємства здешевлено, тобто на 30%. Якщо споживання водоканалу в рік приблизно це 30 мільйонів гривень, то вже економія від тої оренди становить 12 мільйонів. Мільйон і 12 мільйонів можна говорити зараз, робити якісь претензії до нас. Якщо б у нас було на меті задушити, як нам кажуть, даруйте за бідність моєї мови, водоканал, то це було б зроблено дуже швидко. Але наша задача знайти компроміс. Ми просимо і просили і мера, і депутатів, там Бешлей Володимир завжди зараз перейнявся цією проблемою. І слава Богу, вона вирішена. Але вона вирішена тільки на 2 місяці.
Частково. Пане Андрію, ці 3 мільйони гривень, які надає Калинівський ринок як поворотну допомогу, вони вирішують цю ситуацію?
Да, дійсно. На сьогоднішній день так. Значить, я вам розкажу, дійсно, цифри, які озвучую я по водоканалі, тому що в місяць ми збираємо 6,5 мільйона. І Олексій Михайлович, обленерго збирає там 80-90 мільйонів. Так? Да, дійсно, цифри несумісні, правда? В структурі обленерго водоканал складає тільки 3%.
Але є одна проблема. Обленерго купляє електричну енергію теж в енергоринку, а воду качають.
Так? А ми виробляємо ту саму воду. Виробляємо.
Ну, як ви виробляєте? Вода є в річці.
Виробництво води. Ми не подаємо воду, ми виробляємо питну воду.
Ну, Андрій Романович, всі люди розумні і всі люди розуміють, що таке виробляти воду.
Так? Це є процес. Тому я дійсно говорю, що на сьогоднішній день ситуація, я думаю, врегульована. Мільйон гривень, якщо сьогодні розблокували рахунки КП водоканалу в банку «Апекс», ми їх проведемо згідно домовленостей.
1,5 мільйона домовленості, перепрошую.
Ну, там ми 400 тисяч своїми, 1 400 своїми грошми.
1 400 000, 1 400 000 на сесії, да.
Ну, заблокований рахунок ми не можемо перевести кошти. Я думаю, що до завтрашнього ранку ми визначимо ту ситуацію. І на сьогодні Об'єкти, всі об'єкти водоканалу підключені. На слідуючий місяць я сказав, ми 1 600 000 своїми коштами оплатимо.
На цьому я хочу сказати, що будемо завершити нашу програму на цій приємній ноті.
Ми вам дякуємо.
Сподіваюся, що таки воно так і буде, і з нового року вже не будуть таких прикрих ситуацій, які сталися цього місяця. Я хочу нагадати телеглядачам, що гостями нашої студії був Олексій Шекета, голова правління ПАТК Чернівці Обленерго, а також керівник Чернівці водоканалу Андрій Штогринець. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам, дякую.
А вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, будьте з нами, не перемикайте.
Дякую.